Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Сьогодні я піднімлю тему, трошки зміню тему, бо ми останні пару тижнів говорили про політику, бо справді це, що зараз відбувається, те, що важливо знати, і ми з вами мусимо знати, як все буде розгортатися. Але сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу річ, про те, як українські біженці присіли зараз в Канаді. Можливо, ви пам'ятаєте чи не пам'ятаєте, я нагадаю коротенько, що багато українців, які приїхали новоприбули в Канаду, дуже ставали експертами. І це не то, що я там когось хочу образити, дуже багато є хороших, добрих людей, які вдячні, і таких є більшість. Але є такий тип українців, які створили бачення про українців трошки інше, бачення, яке би хотілося би поміняти. І я знаю, що ви зараз скажете: о, чому ти, канадський Марк, не говориш про індусів, які тут повністю мають свої бізнеси, приїжджають, протягують один одного. А тому що, дорогі друзі, цей канал саме для вас, українців. І ми повинні говорити про речі, які стосуються нас з вами. А те, що індуси роблять, ви можете зайти і знайти тисячі каналів в Ютубі, які розповідають, що індуси роблять добре, що погане і так далі. Тому не варто це кидати, цю карточку, і взагалі рівняти себе до когось іншого. Ми є українці і ми є ті, хто ми є. І зараз наші люди почали так говорити вже по-іншому, вже Канада почала подобатися українцям. Вже канадці, які прожили тут рік, два, три, себе навіть українці починають називати канадцями. А знаєте, в чому найбільша проблема? Проблема в тому, що я про це говорив. Я не кажу, що я все знав, але я говорив, бо я мав свій власний досвід, як я це все пережив, як я це все пройшов. І коли людина чи сім'я приїжджають на нове місце, вам спочатку ейфорія, перший місяць, два, цікаво, там магазини, нові потенційно дорожні правила руху, якісь нова місцевість, всі люди собі ходять, дивляться, а потім починає вже реальність падати на цих людей. Реальність вдаряє конкретно, треба йти на роботу, треба заробляти гроші. І тут українці почали бачити, як це складно, почали говорити, та ми потрібні Канаді, та Канада нас буде тримати за руки, за ноги і не буде відпускати. А виявилося, що Канаді не так і потрібно, бо Канада має стільки іммігрантів, аж забагато іммігрантів, що тепер навпаки Канада скорочує потенціал, щоб отримати піар, щоб залишати тут людей. І взагалі до наступного року потенційно 1 мільйон канадців не зможуть продовжити свої робочі візи.
Чи мати повноцінне право тут залишитися і будуть змушені покинути Канаду. Тому це не так далеко, як всі люди думали, що це легко. І Канада так не є для всіх. Канада – це країна, де треба розуміти, чого ви тут є, і потім працювати дуже складно, щоб добитися тої цілі. А якщо ви дивитесь на Канаду тільки з поганого та негативного боку, то означає, що вам просто тут не місце, тому що ви думаєте та шукаєте легкий вихід з ситуації. Легкого виходу з ситуації немає. Я вам відкрию очі і скажу так, як воно є. Ображайтесь, не ображайтеся. Зараз в світі немає місця, де легко. Ніколи в світі не було місця, де є легко, де є добре, де абсолютно немає проблем, і де найкращий клімат, де немає взагалі ні крапельки негативу чи поганої якоїсь речі, яку ви в житті маєте. Ви завжди, де би ви не були, знайдете щось. Деколи треба закрити очі на 5 речей і відкрити очі на одному чомусь, що доведе вас до вашої кінцевої цілі, і потім ви побачите за 3, за 5, за 10 років, ага, вон чому я приїхав в Канаду. Щоб мати свій власний будинок, щоб мати потенціал працювати неважко, щоб жити спокійно, вільно та подорожувати по світу. І тоді ви собі скажете та своїй сім'ї, та можете запитати навіть, чи це був добрий вибір, чи ні. Тому тепер українці почали це бачити, що Канада справді не є такий поганий варіант, що Канада навіть не є такий поганий варіант, як думали та рівняли, що в Америці краще. А в Америці зараз набагато гірше в тому плані, що українці, які приїхали, не знають, що буде з ними, з U4U. Потенційно Трамп може один день прокинутися і вирішити всіх депортувати. U4U не дає взагалі ніякої можливості залишитися в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, перепрошую, і отримати легальний статус. А Канада хоч є шанс, хоч є потенціал, і ці люди зараз тихенько сидять, присіли, працюють, бо їм вже сподобається, вони вже так не говорять, немає так багато цих експертів українських, які приїжджали один місяць, 2 місяці, три, і дуже сильно нас говорили про Канаду, не розуміючи взагалі, як Канада працює і як працює взагалі ця система. А ця система працює досить добре. Якщо ви настирливий, ви маєте хорошу роботу, але щоб отримати цю хорошу роботу, потрібно мати настирливість. А щоб цю настирливість мати, потрібно деколи і перейти різні складніші роботи, які вам не подобаються. Українці тут приїхали деякі, казали, я там працював, працювала менеджером, я там працював, працював директором, я там мав свою фірму, я не буду йти на ту роботу, не буду за ті гроші працювати. А тут в Канаді всі рівні, не хочете працювати, то там зразу повно Інших іммігрантів готові працювати за ті гроші. І завжди так треба розуміти, що якщо ви не готові і не хочете, і будете перебирати, то на ваше місце знайдеться 10-15 таких, які будуть тільки щасливі і будуть вам дякувати, що ви лишили це місце. І в кінцевому результаті ви тільки програєте. І в чому полягає те, що українці приїжджали сюди, потім їхали назад в Європу, потім знову приїжджали назад в Канаду, потім їхали в Сполучені Штати Америки, тепер вже з Сполучених Штатів Америки хочуть їхати назад в Канаду. В чому добре в такому житті? Ні в чому, це нема стабільності. Людина витрачає свої кошти і роки йдуть. Знаєте, ви завжди думаєте, що люди думають, що от мені 25, мені 30, мені 35, ще є повно часу. Але за ті 2-3 роки, що люди їздять, можна багато інвестувати в будинок, можна багато зекономити грошей, можна багато як потенційно відкрити свій бізнес. І то, що деякі українці, які тихо сиділи з самого початку, роблять і відкривають різний тип бізнесів, що канадці ще навіть не бачили, що канадці навіть ще не відчули. І ці люди живуть добре, вони задоволені, вони вдячні Канаді. І ще раз підкреслюю, а ті, хто говорив, не говорять же так, бо бачать, що канадський уряд не дуже так буде роздавати піар, бачать, що робиться в Сполучених Штатах Америки, і теж переживають, сидять тихенько і вже розуміють, що Канада не виявилася такою поганою країною. Але я дуже радий, що я завжди розповідав так, як воно є. Я говорив завжди про найгірші сторони Канади. Задля чого? Не задля того, щоб відлякати когось, а просто допомогти людям більше зрозуміти цю країну через екрани і через мій канал разом з вами. І мені це вдалося зробити, тому що люди, які бачили меседж, бачили, що я живу в Канаді, при тому, що я міг би жити в будь-якій іншій країні, і я тут живу і розповідаю про це, значить, тут не так погано. Значить, якщо хтось інший може, чи він може, то і я зможу. І кожен з нас може добитися абсолютних вершин. Головне ніколи в житті не здаватись та не думати: о, мені не вийде, бо в мене англійської нема. О, мені не вийде, бо в мене нема освіти. О, мені не вийде, тому що мені так не подобається, або мене там хтось недолюблює. Немає значення, це все в кінцевому результаті доходить до настирливості. Якщо ви настирлива особистість, то вам вийде. Вам просто може вийти з 150-го разу, а комусь з 50-го разу. Але головне не здаватися. І тому ці українці тепер хороші, ті, хто не жалівся, вони стоять і сидять дуже добре і навіть показують приклад канадцям на даний момент.
І ті, хто хейтив Канаду, вже тихенько присіли та не говорять нічого, бо зрозуміли, що їхній хейт був неконструктивний, а просто на емоціях, тому що вони очікували чогось неймовірного від Канади, а Канада виявилася такою самою країною, де живуть так само люди, як і всюди в інших країнах світі, і не більше, і не менше. Головне знати, що добре вашій душі, головне, щоб ваша сім'я була разом, а все решта можна перебороти, все решта можна пережити і можна добитися всього, що ви забажаєте. Друзі, я хотів вам розповісти про це відео, бо я це все спостерігав за останні півроку, чекав, щоб це дійсно сказати так, як воно є. І мені здається, що мені вдалося донести вам класну інформацію, такою, якою вона дійсно є на даний момент. Вам бажаю, друзі, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.